Привіт-привіт ще раз. Я йду далі за городи. Хто бачив перший ролик, то знає, що у нас пропала наша черепаха. Така вже, ну та як, старенька, 12 років, велика така. Пропала десь, я не знаю, друзі. Я вже ходила до сусідів, казала, може хтось побачить. Може, де до них де заповзла. Де немає, я не знаю. Йду ще хочу аж туди піти, тако всюди туди. Та вже, знаєте, я розумію, що це вже все, вже шанси дуже маленькі, їх практично нема, але я ще надіюся. Я йду, йду ще трохи походжу. А я вже, друзі, де тільки не була. Де тільки я не була. Немає її ніде. Дивіться, яка трава. Та тут я не знаю. Я не знаю, що тут треба робити, щоб її знайти. Що, знаєте що? Та що, воно не пищить, воно не гавкає, не нявкає. Воно, бідне, нічого не дасть знаку. Йду ще туди. А ще знаєте що, друзі? Ми її купили, вона була така маленька, таким гудзичком. Таким маленьким гудзичком. А така велика була. Пам'ятаєте, я вам показувала, знімала ще. І що?
Ой, коротше. Капець та й все. Капець та й все. Я, знаєте, я би була спокійна, чесно, як вона собі пішла, якби я знала, що вона собі знайде, що їсти, вона про. Як можна сказати? Ну, що не пропаде. Але я знаю, що вона не найде, друзі. Вона не найде. Ай, коротше, капець. Капець та й годі. Так, я вже є. Мої пошуки не увінчалися успіхом, друзі. Все обійшла. Ну прям все. На подвір'ї, всюди, ну, кожен сантиметр обійшла. Ніде нема. Є одна надія, що може, пішла сусідам розказала, що може де до сусідів заповзла. Нікому не треба мої черепахи. <laughs> Мені віддадуть, але би хоч знайшлася. Але їй без води не можна, вона ж не сухопутна, вона в воді мусить бути. В неї панцир висихає. Ай, коротше, друзі. Ай, прикро, прикро вообще, вообще. Аж прям такі нерви маю, розумієте, сама на себе, бо то треба було, щоб вона не там не була. Треба було їй щось інакше придумати. Бумік спить. Бумчику, так? Вчора, до речі, друзі, тут в нього на цьому. На головці так знайшли кліщика. Кліщика вже в'ївся. Витягнули, але це слава Богу, що він під симпарикою. Так, під таблеткою, бо я не знаю, що би то було. Бо знов проблеми, так? Знов капання, проблеми. Так, бумцю? Ото треба пильнувати. Так треба пильнувати, то все, і то страшне. І таблетку вчасно давати, і ще навіть має таблетку, і то боїшся. Боже, просто мали гіркий досвід з ним, з тими кліщами. Що, моє золотко, що? Лягай, лягай. Ну, вчора то дивлюся, він кліща має. І то вже в'ївся. Ай. Дьо такий мій хлопчик маленький. Так, мій маленький хлопчик. Сховай язичок, ти що, люди на тебе дивляться, ти де такий виставив? А то не гарно так. Він має довгий, а не має морди, бачите? Має довгий язичок, морди немає, та й не влізається трохи, а вже постарший пес, та й не дуже годен контролювати ті всі процеси. Правда, бумцю? Ну, каже, що пристала, я, може, сплю. Ну, спи, спи, спи. Спи, маленький хлопчик.
А та ти безподобний, ти що вмів, то вмів, та що ти? Та ти зіронька, та ти безподобний. А що вмів, то вмів, так во. На всі люди. Ну. Ой, чудо. Так, друзі, а я чекаю чоловіка з роботи. Чекаю чоловіка, треба поїхати до мами, завезти молочку, треба їй ще щось там докупити, вона казала. Треба поїхати мені в магазин трошечки скупитися. Знаєте що? У мене четвер, буде гарне свято. <laughs> Буде день народження моє. Мені буде 40 років. Ви уявляєте? 40 років буде. Ще на початку року я казала, ось цього року у мене 40 років, як все буде добре, як буде в країні спокій, мир, я обов'язково буду святкувати в ресторані. Всі рідні мене підтримали, сказали, що це вірне рішення, не треба бігати з тими мисками, готувати, а сісти собі гарненько відсвяткувати. Бо я не святкувала ні 20 років, ні 30 років в ресторані, а 40. Думаю, я вже така поважна дама, <laughs> поважним віком можна відсвяткувати. Але, як ми бачимо, нічого доброго нема. Така біда в країні, тому, друзі, я не хочу я ніякого ресторану. Не хочу я ніякого ресторану. Брат мій також служить. Взагалі ні настрою нема, нічого нема. Тому щось трошки приготую вдома. Щось трошки приготую, може хтось прийде, мене поздоровить, <laughs> привітає, щоб я мала щось приготовлено. Та й усе. Та й усе. Таких буде 40 років моїх. Ну, але навіть, щоб щось зготувати, треба все одно, треба <laughs> поїхати, купити продукти, щоб приготувати. Написала на список, бо я все щось забуду. Приходжу до магазину, наберу все, ну тільки не те, що треба. А потім приїжджаю, ой, мені того треба було, того треба було. То я все пишу тепер список. І по тому списку йду, бо інакше все понабираю не то, що треба. Ну, добре, зараз чоловік приїде та й поїдемо. Скупимося трошки. Так, їдемо вже. Тат, привітайся. У нас холодно, я куртку вдягнула. Не знаю, коли буде то тепло. Вроді би від завтра, правда?
Завтра.
Завтра, післязавтра вже має бути тепліше. Маємо надію. А наразі в куртках ходимо, кондиціонер на тепло цілий день працює. А що робити? Гріємося як можемо. Добре, їдемо, вже пізно. Все по списку, так має бути.
Де ти бачив перець? Жовтий. Жовтий. Червоного нема. Так. Йдемо далі. Чекай, щоб ми хліба мали взяти, чи ні? Воду мали взяти. Йдемо. Так, і мамі, і собі, всім. Всім. Зараз швиденько все скупимо. Бери водичку. Може, кока-колу чи що? Може, пепсі. Давай не газовану мінералку візьмемо там. А живчик беремо? Живчик. Не хоче живчика? Що так крути носом, що то хоче, то не хоче. Чуєш? Що крути носом. Карпатська джерельна. І візьми цей. Не газовану візьми моршинську. Ще одну, ага. Чекай, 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 з тої сторони. Чекай, зараз впаде вам це. Кукуруза взяла. Приправа для курки. Грінки з чесником. Так, далі. Це солодкі грінки. А це сухарики звичайні. Треба з чесником.
Новий додаток АТБ розширює свої можливості. І тепер кожен користувач може зберігати перелік придбаних товарів прямо в смартфоні.
Петрушка. Є мікс.
Користуйся функцією «Є-чек», насолоджуйся зручністю та долучайся до турботи про довкілля.
Можна взяти.
Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите.
Краблі палички, йдемо. Хліб у нас є?
Свою любов, бо кіт точно
А ти вітався, вітався.
Збалансований, містить усі.
Йдемо далі. Так, трошки скупилися, але то трошки мамі, трошки собі. Зараз загрузимо то все в багажник. Десь там маємо цей кульок, але. Дай, може, в багажник загрузимо, чи що така? Чи в кульок? Дай мамі в кульок, а нам в багажник.
Всього потрошки, та й нормально, ні? Та й нормально. А я прийшла до свічок. Треба купити свічки мені. А от тут во.
І чотири, це все.
Ну, ти дивися, ти взяв одну, дивися, ти взяв ця золото, а ця срібло.
Ну, якраз нормально, що?
Ні, не нормально.
А нема в мене срібної, чи не такої. Буде таке є.
Ні, а не буде так.
<laughs> Ну, то
Зараз ми виберемо.
Вибору то нема.
Зараз виберемо. Так, трохи скупилися. Кульки повітряні. Ну, бо я так хочу. Знаєте, я розумію, що 40 років, але то так душа бажає. Дивіться, які моя сороківка. Моя перша сороківка перша. Ще має бути таких по два, так? <laughs> По 120. Ще торта нема, але вже є ті на торт. Добре, все, скупилися. Торта вже сьогодні не купимо, це дуже пізно, вже все закрито. Завтра поїдемо по торт. Наразі їдемо до мами, завеземо їй то все. І молочку, і... Чекайте, бо впало. І молочку, і те, що вона замовляла. Гайда. Давай, молочка.
Шийки.
Ага, шийки там. Я знаю, чи гомілки хоче мама. Зараз запитаюся. Шийки котові. <laughs> Кіт хоче шийок. І ще один пакет в багажнику. То, що ми в супермаркеті скупилися. А, ти поставив тут. Все. Гайда, йдемо. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Розпаковка чек. Так, то з магазину все попривозили.
Добре, молодці.
То, що ви казали, а то все молочка. Перше витягайте ту молочку.
Добре, молодці, молодці, дай вам Бог здоров'я. Маслочко.
Маслочко. О, я сьогодні робила 3 кілограми маслочка наробила.
Я бачила.
Ага, вже бачили ролик.
Я читала, я бачила, що черепаха пропала.
Пропала, не нагода знайти.
Боже, я не знаю, то що таке?
Я що знаю?
Кіт заслаб, черепаха пропала.
То все солодке молоко. Добре, витягайте. Виїжджаємо вже від мами додому. Ми ще в центрі зупинилися. Давай, йди. Іди, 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 дивись на нього. Давай. Дивіться, серед дороги. Став ні туди, ні сюди. Давай, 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 йди. Машина над'їхала. Я стала, його <laughs> закрила. О, чоловік йде. Зараз він візьме в руки і десь його перенесе. Куди я, дивися? Машина їхала, я вибігла з машини. Перекрила, але хлоп, правда, зупинився. Диви. Шурує собі пома. А він того не перелізе. Візьми. Не перелізе. Візьми його то постав. Не вкусить, він не кусає. Давай, Юрко, ні, я не піду, поки ми його не заберемо звідси. Давай, давай, вали. Операція їжачок.
Туди йшов.
Операція їжачок. Зараз ми його переставимо. Бо роз'їде машина. Але серед білого дня і собі валить навіть не йде. Що, вколовся?
Все, йди. Ми вже дома, ми вже дома.
Давай.
Давай. Давай. Викладай то все. А ми шарики маємо, але вже шарики будемо завтра дули. Так? На завтра будемо дули. Думаю, може, яку цяцьку привезли. Нічого не привезли йому, ніякої цяцьки. Всяку всячину, друзі. То, що мені треба готувати. Але дикі танці вміє. Я так не візьму. Певно, візьмемо двоє. Там. Візьмеш, то я візьму води. <laughs> Побіг йому, йому, йому. Все розложила. Зараз в холодильник поскладаю, зараз покажу так швиденько, бо ролик затягне, вже буде дуже довгий. Покажу, що купила. М'ясо, ці печериці, помідори, майонез, перець, ковбаса, приправа, плавлений сирочок. Хочу швидко, бачите, воно ще більше затягає. <laughs> Вже заїдає пленка в мене. Сир твердий, копчена грудинка мені треба для салату, крабові палочки, кусочок рибки червоної на канапку, тісто, ківі, що то, суміш різної зелені, сир косічка, водичка, ніби все. Ось так. Не мало, не багато, трошки скупилися. Я кажу, багато не буду готувати, але таке. Мама прийде, кума прийде, та й нас четверо є. Сядемо, повечеряємо, та й таке буде народження. Ще тортик завтра куплю. Шарики купила, надую собі шарики, там з Буміком бавилися. <laughs> Не так я, як Бумік. Треба йому один надути, ні? Може би бавився. Що ти кажеш? Він так плакав, я йому один надуй. Ти йому один надуй. Най бавиться тим шариком. Дитина. Добре, друзі. Затягне ролик, але все вам хочу показати, все, що відбувається в мене, все вам хочу передати, показати. Ех, їжачка врятували, але черепаху. Якби нам хтось черепаху, то не впильнували. Ну. Сусіди, хто ще дивиться, будь ласка. У нас пропала черепаха, це наша така велика. Хто бачить? Може, якраз десь вона є. Дуже прикро. Дуже прикро, бо привиклося. Я вже з того перестраху, Бумік має адресник такий на цьому. Там є номери телефону моє, чоловіка, як його звати. І він був відламав такий кусочок від нього, і він йому, ну, впав той адресник. Я так поставила. Сьогодні пропала черепаха, знаєте, як нас кажуть, як корову вкрали, сарай закрили. Так само я. Вже зразу Бумікові той адресник вчепила, думаю, всяке може бути. Щоб часом нам не пропав. <laughs> То би зв'язалися з нами.
Ну добре, все, менше того балакання, я тут все збираю. Вам спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Завтра будемо щось готували, бо будемо помаленьку готувалися. Бодай трошки. Усе, усім па-па. Боже, то що за танці? Чекай, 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 хочу надути йому той. Чекай, чекай, чекай. Диви, диви. Ну не проси, боже, як проси. І головне, ми його не вчили таке просити, то він сам навчився. На. Все, тепер точно усім па-па. До завтра, друзі. До завтра, усім па-па.